Коротше, ребята, всім привіт! Довго не було відео на ютубі, але це все по причині того, що не було часу і через те, що я клепав оцього Shineray.
I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it.
Все було по причині того, що я збирав цього Shineray. Куплений він був. Ой, чуть-чуть я їду. Куплений він був дуже дешево, прямо дно ринку. Відкрию секрет, куплений він був за двісті доларів. Був він на ходу, там вставлю фотки, відео. Знятий мотор, вклинена коробка. Капець трошки поршньовий, але візуалка також. Вся пластмаса розібрана, бока не було. Все, що від нього був, це глушитель і колеса на ньому стояли, ну і приборка. І так, рішив його купити, зробити капіталку, трошки заробити на цьому коштів. Вийшло так, що я розібрав мотора. Там було злизано три шестерні передач. Це орієнтовно була десь, скоріш всього, третя передача. Була злизана в хлам, теж вставлю фотки. Е, значить, куплялося три нових шестерні, підбиралось на розборках. Це мені все стало в орієнтовно тисячу триста гривень. Далі почав збирати, і на сто шістдесят дев'ятих еф ем ем, такий моторик тут стоїть, зазвичай стоїть поршень шістдесят дев'ять міліметрів, тобто без ремонту. Але, як я зрозумів, в моторах Shineray, Geon, X R O двісті, здається, ні, X R O двісті п'ятдесят, там мотори стоять ідентичні, але в них стоїть вже поршень шістдесят дев'ять і п'ять міліметрів. І в цьому я трошки прогадав, поставив поршня шістдесят дев'ять міліметрів, зібрав все на нових сальниках, прокладках, підшипниках, все як має бути. Завів, завівся також без питань, але димів просто ужас. Відео, якщо найду, теж вам приложу. Ой. Потім перебрав вже все, заміна маслосйомних колпачків, дивився до карбюратора, до маслоподачі, все, і проблема так і не вирішилась. Потім поміряв зазори на кольцах, вийшло в мене там, здається, один і вісім міліметра плюс-мінус, при нормі нуль крапка нуль два. Я вирішив поставити нову поршневу, там теж на підсйомах вставлю вам кадри. Нова поршнева мені стала дві тисячі двісті десь плюс-мінус. Поставив її на мотор, завівся без питань з першого, з другого там тичка, але бавився з ним півдня, бо він не заводився. А вийшло так, що були просто збиті метки ГРМ, ми вже полізли до карбюратора, до свічки, перебрали всю проводку, бо думали, що може немає іскри, з іскрою все було гаразд.
І дійшли до того, що збиті метки. Переглянули метки, завели, також все працювало вже добре, крім одного. Гриміла цепка маслонасоса. Коли я її ще ставив, я бачив, що вона розтягнута, вона гуляла. То купив нову цепку, вона теж там в районі двохсот гривень, десь сто вісімдесят п'ять. Поставив її і от зараз активно обкатуємо. Наїздили за два дня вже близько ста кілометрів, скоро замінимо масло, так як після обкатки, все як має бути. І чисто по моїх враженнях, то мопед за свої гроші непоганий.
Hey, you dragonfly, I can be your butterfly. Hey, hey, listen up, we can make the rain stop. I know, I know, I know how you feel. I know, I know, I know we ain't real. Love, love, it's love. There's enough for everyone. Turn time upside down. Let's get lost in crazy town. I know, I know, I know how you feel. I know, I know, I know we ain't real.
Не дивлячись на <laughs> всю бюджетність Shineray, їхню якість збірки, зрозуміло, вони не порівняються з якимись ковіками, з якимись гіонами. Хоча, до прикладу, в X-Road двісті п'ятдесят мотор так само стоїть, по підвісці не знаю, але за свої гроші тут підвіска дійсно непогана. Тобто пробіг у мотоцикла чотирнадцять тисяч кілометрів. І вилка вряд ли, я думаю, що тут перебиралася, але вона досі не тече. Амортизатор задній також не пробивається на ямах, добре себе почуває. Та і в загальному за свої гроші варіант непоганий. Єдине, що мені в ньому прям дуже не подобається, це така морда. Ну, чесно, китайці могли зробити щось краще. Це мала бути <laughs> копія на бі ем ве, там літр двісті, здається, вони теж вставлю фотки. Ну, вони щось, не знаю, що вони там вживали. <laughs> Ну, чуть-чуть, чуть-чуть в них не вийшло. Ну, як чуть-чуть. Мягко кажучи, чуть-чуть. В них не вийшло, коротше, його зробити.
Та й ну, по мотоциклу так в загальному нюансів не дуже є багато. Я от на ньому проїхав близько ста кілометрів зараз і можу сказати, що в своєму бюджетному ціновому сегменті, тобто був варіант там в плюс-мінус нормальному стані можна вицепити за тридцять п'ять тисяч гривень, це десь вісімсот-вісімсот п'ятдесят доларів. То за вісімсот-вісімсот п'ятдесят доларів дивився ринок в нашій Хмельницькій області, можна взяти або взорваного Кайо, або це трошки вищі ціни підбайків сто двадцять п'ять. сто п'ятдесятку навіть підбайка за такі, за такі гроші живого знайти трошки важко. В загальному враження по мотоциклу можу сказати, що позитивні, навіть дуже, бо за таку ціну, за яку він мені вийшов, можна купити Альфу, і не завжди вона буде з документами. Мотоцикл, до речі, в продажі, Хмельницька область, сорок кілометрів від Хмельницького, можливий пригон до кілометрів ста від мого місця, де він зараз знаходиться. Це орієнтовно Волочиський район, тобто можливий пригон в крайню Тернопільську область, яка межує з Хмельницькою, Хмельницький, ну і трішки, можливо, за Хмельницький. Ціна на нього йде тридцять сім тисяч гривень, це, звичайно, з торгом. Тобто за тридцять п'ять готовий його вам віддати. Розглянув всі варіанти, можливий обмін. Ем, також є ще один мотоцикл в продажі, але це вже не в цьому відео. Вон наш оператор. Дякую всім, коротше, за перегляд. Е, може комусь буде корисний цей відеоогляд. Якщо комусь цікаво, будуть якісь питання по поломки, особливо по мотору, бо я його перебрав вздовж і впоперек. Цей мотор знімався, ставився <laughs> близько п'яти разів, бо постійно вилазили якісь недочоти. І це не через зборку, це через якість китайських мотоциклів. Але зараз мотоцикл повністю на ходу, без питань. Ще раз дякую всім за те, що подивилися цей відеоролик. Можливо, це буде комусь корисне. Всім гарного вечора.
Покажи мені мене.